Знову вітаємо вас на Reality Glitch, де ми розкопуємо давні легенди гострою лопаткою розуму і здоровою дозою скептичного погляду. Сьогодні ми піднімаємося на легендарні висоти, або принаймні намагаємося, із історією про Вавилонську вежу. Оповідь про єдине людство, амбітні архітектурні мрії і божество, яке, очевидно, настільки занепокоїлось можливою конкуренцією, що вирішило натиснути глобальну кнопку «без звуку», а потім перетасувати всім мовні налаштування. Божественний акт превентивного саботажу проекту чи, можливо, вічна алегорія того, чому ваші групові проекти завжди йдуть так вражаюче шкереберть. Отже, наратив розгортається в землі Шинар. Все людство, що говорить однією спільною мовою, почуває себе досить задоволеним собою після того, як пережили усю ту історію з потопом. Інша історія, із не менш сумнівною логістикою. Вони вирішують: збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягатиме небес, і зробимо собі ім'я, щоб не розсіятися по лиці всієї землі. Об'єднаний, амбітний і, очевидно, досить вертикально орієнтований народ. Одна мова, одна мета, хмарочос, що покладе край усім хмарочосам, свідчення людської винахідливості і спосіб не загубитися. Припустимо. Будівництво розпочинається. Це масштабне підприємство. Цеглинка за цеглинкою ця колосальна споруда зростає. І Господь, наш божественний проектний менеджер, вирішує заскочити зі свого небесного кабінету на інспекцію. І зійшов Господь, щоб побачити місто і вежу, які будували сини людські. І яка його реакція? Не захоплення їхньою архітектурною майстерністю, не божественне «дай п'ять» за їхню командний дух. О ні, це було радше щось на кшталт «Ось народ один, і мова в усіх одна, і це вони почали робити, і тепер ніщо не буде для них неможливим, що б вони не задумали зробити». Очевидно, єдине людство з спільною мовою, здатне досягати амбітних цілей, було дещо занадто для божественної зони комфорту. Небесне керівництво занепокоїлось. Якщо вони можуть збудувати це, що далі? Літаючі коврі, інтернет, загальне медичне страхування? Жах. Отже, превентивний удар був визнаний необхідним. Зійдімо ж і змішаємо там їх мову, щоб вони не розуміли мови одного одного. Божественна витівка епічних масштабів. Або, можливо, перший і найбільш драматичний випадок комунікаційного зриву у Всесвіті. І так було зроблено. Раптом ваш муляр починає говорити вільною суахілі, поки ви намагаєтеся попросити більше розчину досконалою аккадською. Ваш архітектор пристрасно жестикулює чимось, що підозріло нагадує клінгонську.
Уявіть собі наради на будмайданчику. Збентеження, сплош неприкритий хаос, коли кожна інструкція, кожне попередження, кожне прохання про перерву на чай перетворюється на вправу в шаленій лінгвістичній марноті. Не дивно, що будівництво зупиняється, розчаровані, нездатні спілкуватися, люди розсіюються по землі, їхня велична вежа залишається незавершеною, пам'ятником божественного втручання або, можливо, просто дуже-дуже поганого по глобальному проектному менеджменту. А тепер одягнемо наші моноклі Reality Glitch. Чи є це буквальним описом походження мовної різноманітності? Більшість лінгвістів і істориків ввічливо припустили б, мабуть, ні. Розвиток різних мов – це складний поступовий процес культурної еволюції, міграції та адаптації протягом десятків тисяч років, а не миттєве божественне прокляття. Історія про Вавилонську вежу найімовірніше є потужним етіологічним міфом, оповіддю, яка створена для пояснення загадкового явища, чому так багато різних народів говорять такою кількістю різних взаємно незрозумілих мов. Це також може бути алегорією людської гордості, попередженням проти спроб сягнути небес або кинути виклик божественній владі, або, як ми зухвало припустили, вічною сатирою на комунікаційні збої, що переслідують будь-яке масштабне спільне зусилля. Скільки проєктів провалилося не через брак навичок чи ресурсів, а просто тому, що люди не говорили однією мовою, метафорично чи літерально. Задумайтеся. Величезні міжнародні корпорації, де різні відділи використовують різний жаргон, політичні саміти, де перекладачі можуть до все передати нюанси, і навіть сварки в сім'ях, де всі говорять, а ніхто не розуміє. Ефект Вавилону живий і здоровий. Історія в цьому світлі стає менше про дріб'язкове, невпевнене в собі божественно, а більше про фундаментальний людський виклик – боротьбу за справжнє розуміння через розбіжності, чи то мовні, культурні, чи ідеологічні. Отже, Вавилонська вежа – божественний акт лінгвістичного саботажу, щоб утримати людство на своєму місці, чи пронизлива давня байка про походження наших різних мов і вічне попередження про небезпеку непорозуміння, коли амбіції випереджають нашу здатність до зв'язку? Можливо, справжня вежа, яку ми завжди намагаємося збудувати, це вежа взаєморозуміння. І іноді здається, що божественна сила або просто людська природа рішуче налаштована продовжувати розкидати цеглини. Це дійсно величний наратив. І фантастичне пояснення, якщо вашим основним джерелом інформації було, ну, щось дуже-дуже старе. Але в великому проєкті розуміння нашого світу і самих себе чітка комунікація і готовність слухати будь-якою мовою можуть бути кориснішими за божественне втручання або божественне перешкоджання, як на те вже йшло. Вежа, що залишилася незавершеною, світ розсіяних мов. Як гадаєте, у чому справжній сенс історії про Вавилон? І які модерні вежі руйнуються через комунікаційні зриви? Будуйте свої теорії в коментарях нижче. Не забудьте вподобати, підписатися і намагатися говорити однією мовою з нами тут на Reality Glitch.